Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні я буду хвалити Games Workshop. І хвалити Games Workshop я буду за те, що вони виклали в дармовий доступ всі правила на Warcry. Всі банди, корні правила, все, що вам треба для гри, ну майже все. Ну, але все для того, щоб почати грати в ту гру, можна взяти, скачати в безкоштовному пі ді еф і просто грати. І ось в мене лежить коробочка найкращий стартер гри у Warcry. Чому? Зараз поясню. Попри те, що це стартер для стандартного Age of Sigmar, я вважаю, по відношенню ціна-якість, ця коробочка найкращий старт до Warcry. Бо подивіться, що в нас всередині. Ціна коробочки — це приблизно ціна коробочки з однією бандою стандартною до Warcry, а тут у нас є дві банди. І тут у нас є коробка, яка може бути убогим терейном, є лінійка, є кубики. Ну, словом, все, щоб почати грати в Warcry, тут є. Коробочка досить важка, тому давайте подивимося, що ж там всередині. Традиційно в коробці ще одна коробка. Тут у нас підставки, кубики, стандартні чорно-білі кубики. Непогані, до речі. Знаю, що в стартері з Warcry кубики якісь там трошки, трошки криві получилися, на них люди нарікають, а тут стандартні кубики, зауважень нуль. Їдемо далі. Тут літнік з штормкастами, нові штормкасти, худенькі, стройненькі, чудово. Літнік з... Ага, це командири. Добре, давайте я це все відкладу, подивимося літніки окремо. А зараз подивимося на макулатурку. У нас є карта. Чудова карта. Давайте ми на неї глянемо. Вона противно блистить, але дивіться, з одної сторони у вас така ось коричнева пустеля, з другої сторони у вас ось така червона марсіанська пустеля. Це чудово, це прикольно. Вже грати будемо не на кухонному столі. І цілий... О, дві лінійки! Ну це просто бомба-ракета. Дивіться, дві лінійки. Вам і вашому опоненту до гри в Warcry дві чудові лінійки. Ну і макулатурка.
Так, у нас тут є варскроли для гри в Age of Sigmar. Якщо з Warcry не складеться, можна попробувати і прямо тими модельками зіграти в Age of Sigmar. У нас тут є коротко, як грати, Core Rules. Ці, цю книжечку можна скачати в пі ді еф, ну, але, знаєте, я скажу вам, приємно мати таку книжечку в папері, щоб можна було собі у місцях, де немає доступу до гаджета, погортати, почитати книжечку, наприклад, в транспорті, коли телефон сів. І книжка, яка описує вміст коробки і яка описує загалом хобі. Стандартна книжка для таких коробок. Дивіться, що нам ще додали. Нам додали нагадування, як відбувається гра в Age of Sigmar, всі фази. І, хто не в курсі, ось тут є зміни, які внесли для командирів. Командири можуть робити певні дії. І ось тут їх перелік. Прикольно. Таких два вам і вашому другові, з яким ви будете грати. Ну і інструкція. Дуже цікаво, давайте подивимось в інструкцію. Картинка. Дуже мені подобається стилістика цієї редакції Ери Зігмара, тому подобається мені навіть дизайн цих потвор. Що в нас тут є? Прошу дуже. Кольорова інструкція, як склеїти. Хто тут такий? Knight Arcanum. Я спеціально читаю Knight, ну бо так написано. І Vindictors. Чудово, чудово, чудово. Дядько з прапором. Прошу дуже, ми склеїли. І переходимо до орків. Є в нас тут крутий орк-командир. Називається Кілла Бос. Чудове ім'я для орка. І в нього є маленький посіпака. Чудово. Є в нас орки рядові з щитами і списами. Ось такі чудові хлопці. І остання сторінка, прошу дуже, маємо орків. Класно, класно. Можемо зробити одного типу сержанту. Чудово! А зараз час на лайфхак від warbanda. Отже, якщо ви граєте в Warhammer, будь-яку його версію або в інші варгейми, дуже часто буває така ситуація, що у вас, у вас важливий кидок, ви трасете кубики, кидаєте, а там А там очі імператора. Складна ситуація, можна, звичайно, переролити, якщо є така можливість. Частенько така можливість не допомагає. І ви спитаєте мене, що робити. Я скажу вам, що робити. Все дуже просто. Записуйте рецепт, а точніше, беріть ваші кубики, кладіть сюди перед екранами ваших телевізорів, перепрошую, комп'ютерів, гаджетів, і будемо їх заряджати на успіх. Отже, покладіть кубики рівненько, отак, напевно, отак, от шісточками доверху, покладіть перед вашими екранами. Я зараз запалю свічку, візьму бубна і почнемо танцювати. Або є простіший спосіб, просто візьміть ваші телефони, задонатьте на Збройні Сили України, тому що саме в цей момент, коли ми маємо можливість займатися дурницями, ці хлопці і дівчата б'ють окупанта, виганяють окупанта з нашої землі і захищають нас із вами. Я візьму зараз два заряджених кубики і покажу вам, як це працює. І тепер пропоную детальніше оглянути пластик, який лежить у цій коробці. І почати пропоную з першого літнічка. І тут у нас командири. У нас є командир орків і у нас є командир штормкастів. Це Knight Arcanum, це дівчинка. Ось такий у неї жіночий нагрудник, бронелівчик. Е, непогана моделька, дуже цікава. Ось тут у неї такий комірець, зроблений з лопати. Подивіться, це просто лопата. Ну, але то вже таке. В неї є чарівна палка. Підставка вже задекорована, це прикольно. Ну і меч на пояс. Тобто все, що треба, в нас є опції. У нас є дві голови. Голова, голова в масці і голова без маски. Знаєте що? Я навіть скажу, що голова в масці мені більше подобається. Це, це... А, я знаю, хто це. Це барабанщик з Hardkiss. <laughs> Точно. Добре. Ну, але в будь-якому випадку голови прикольні. Завжди прикольно і цікаво, коли є опції з головами чи щось таке. Так, тут у нас є Кілабос. Наскільки знаю, в нього теж є опції. Він може бути з щитом і може бути з... Де воно є? З ось цією булавою. Таким Моргенштерном таким.
Ну, треба подивитися в правилах, що цікавіше. А можливо, можна буде цю руку не приклеювати, щоб можна було замінювати йому ці штучки, бо нагадаю, що ця коробка, бачите, easy to build. Тут є така от втичка, яка просто може, яка замість магнітика дозволить нам замінювати йому опції по зброї. Е, ну, що я скажу? Тут дизайнери, звичайно, постаралися пошматувати їх так, щоб ми нічого не зрозуміли, дивлячись на детальки, але відверто скажу, модельки дуже крутезні. Попри те, що це easy to build набори, коли ви складете ці фігурки, вони будуть просто вражати своєю деталізацією і дрібненькими тими, власне, гострячками, цими латками, шматками. Це все просто виглядає бомбезно і важко повірити, зверніть увагу на ці очерети, які вони тоненькі, делікатні. І важко повірити, що це пластмасова моделька. Ну, їдемо далі. Маленькі два літнічки, це у нас штормкасти. В цій коробці у нас є один командир Knight Arcanum і п'ять віндікторів. Тут у нас одна маленька спруйка з ними, вони мають списи, вони мають щити і вони мають теж опції по головах. Ось у нас є дядько в кокошнику, і ось у нас є дядько з дредами. Ні, це з косички в нього. Ну, прикольна голова, мені подобається. А знаєте, що ще мені подобається? Що тут теж є жіночі персонажі. Ось тут одна, одна, е, бачите, жіночий нагрудник. Це прикольно. І голови теж. Ось у неї є голова і лице. Ось страшненьке лице. Тут краще давати голову в шоломі. Добре, їдемо далі. Ще один літнік з штормкастами. Так, я бачу опції всіх, тільки єдина опція — це голови. Голови, голови, голови. Дядько з прапором. Знамено таке велике, банер. Чудово. Треба глянути в інструкцію, можливо, є опція давати або не давати йому цього банера. Списи, щити. І нічого особливого. Так, оцей дядько прикольний. Добре, бородатий. О, оце, напевно, така в нього от борода з кованою е, кована борода. Прикольно виглядає. Це командир. І він мені подобається. Оцей шолом з таким ось хвостиком на голові, з цією бородою. Просто бомбезний. Таке враження, що трошки стилістика харадронів. От символіка перейшла сюди. Тих літаючих гномів. Ось ще одна голова цікава без шолома. Дуже прикольно. Дуже класно.
Так, чи є ще в нас жіноча? Так, є ще одна жіноча тушка. Тобто дівчат в загоні дві. І якщо враховувати, що Найт Арканом теж дівчинка, то всього три дівчинки в коробці. Ну, це круто. Це один-один. Троє хлопців, троє дівчат в команді Штормкастів. Це дуже прикольно. Ну і залишились нам... Залишились орки. Ох, ось ці помідори, щити помідори. Які вони прикольні. Я тільки чесно скажу, я не буду фарбувати їх в червоний колір. Я не дуже люблю поєднання червоного з зеленим. А ось ці щити просто бомбезно виглядають. Такі страшні мордяки, ну просто бомба. Тут є десяток цих хлопців, тобто достатньо для того, щоб набрати нормально. Є опції, наскільки знаю, ось це є голова командира цього загону. Можна дати її, можна дати іншу голову. А більше опцій, по-моєму, тут і немає ніяких. У всіх одна зброя, ось цей от спис і щит. Ну і знову ж скажу, що пошматували їх так добряче. Дивіться, рука, кусок голови, ну просто без інструкції скласти буде складно. Добре. Чому я кажу, що ця коробка дуже добрий старт для Warcry? Тому що можна взяти і підрахувати. Зараз я не пам'ятаю, я отут зараз порахую. Дивіться, ми беремо цих орків, сумуємо і отримуємо кількість балів приблизно біля тисячі. Кількість очок, на які набирається банда для Warcry. І так само, якщо ми візьмемо нашу банду для Age of Sigmar, для Штормкастів, то теж ми беремо, складаємо банду докупи, всі ці фігурки, десь максимальні, десь мінімальні закачки, але теж вписуємося приблизно в тисячу очок, що говорить нам, що це ідеальний старт для Warcry. Добре, і як висновок хочу сказати, що якщо ви думали почати грати в Warcry і хотіли би стартувати легко і невимушено і дешево, то я думаю, цей випуск вам допоможе звернути увагу на дві банди, які лежать в коробці стартера для звичайного Age of Sigmar. Отримайте дві банди по ціні однієї банди, всі правила скачайте безкоштовно. Особливо це цікаво зараз, коли Games Workshop обіцяють, що вони зробили більш збалансовані е, правила на всі банди. І це в основному стосується банд не лише банд для Warcry, суто варкрайних банд, але і банд з, з великого Age of Sigmar. Бо раніше, як ми знаємо, трошки був там дисбаланс. Армії банди з великого Age of Sigmar були трошки сильніші. І просто банди з Warcry, стандартні хаоситські, вони просто не мали жодних шансів. Зараз Games Workshop говорить про те, що вони зробили дебаланс повністю, зробили там дуже добре Так вони принаймні кажуть. Дуже доб- добрий баланс в цих правилах, тому пробуйте і грайте в Warcry, бо Warcry дійсно крута гра, яка, яка получилася в Games Workshop.